Бориспільські вулиці перейменують. В 305-му кабінеті міської ради відбулась зустріч членів топонімічної комісії. Головною темою для обговорення є зміна назв вулиць, що носять прізвища історичних діячів, які завдавали шкоду українському населенню. З яких критерій обиратимуть нові назви, розповів професор медичних наук Леонтій Сандуляк.
Ми спочатку розробили принципи, за які проголосували всі, і комуністи, які були в цій комісії, а принцип був такий, що мають бути увіковічені насамперед люди, які прославили Бориспіль, які відомі щось зробили для Борисполя, місцеві люди, що ми сьогодні мали. Так? Потім видатні українські вчені, знову ж пов'язані з Борисполем чи ні. На кінець українці, які зробили визначний внесок в світову науку і культуру, завдяки яким світ знає, що є Україна, не якась забита там країна, а космічна держава і країна, яка творила науку.
Заступник міського голови зазначила, що для того, щоб змінити назви вулиць, необхідно отримати громадське схвалення.
Сьогодні ми повинні не забувати наступне, що в 2012 році вийшов закон про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. І вийшла постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду цих питань.
Також Людмила Василівна зазначила, що необхідно звернутися до дільничих депутатів, які мають провести по своїх дільницях роз'яснювальні роботи, пов'язані з історичними особистостями, на честь яких мають назвати їхню вулицю. Свою думку також висловив голова громадської організації ветеранів Анатолій Пасічний. Він наголосив, що перш за все потрібно для громадськості організувати безкоштовну допомогу нотаріуса, який пояснить людям в правовому полі. Також на засіданні членів топонімічної комісії виступила заступник голови громадської ради Ганна Михайлюк. Вона наголосила, що необхідно враховувати ситуацію сьогоднішнього дня та психологію людей, а також насамперед використовувати запропоновані назви для новопрорізаних вулиць. Крім того, Ганна Михайлюк розповіла, що у травні в Київській ОДА громадські організації області підписали меморандум «Київщина в єдиній Україні» про громадський мир та порозуміння на території області. Декілька пунктів цього документу заступник голови громадської ради зачитала.
Значить, пункт четвертий. До ухвалення відповідних рішень Верховної Ради України утримуватись від дискусій на тему федералізація, вирішувати всі чутливі для суспільства питання в межах громадянського діалогу та політичного компромісу.
Слідуючий пункт 6. Утримуватись від образ на адресу політичних опонентів та членів їх сімей. Припинити паплюження та руйнування пам'ятників, символіки, відмовитись від публічних заяв, які можуть спровокувати конфлікти та неспокій у регіоні, зашкодити територіальній цілісності України, спровокувати там певні дії, поставити життя громадян під загрозу.
Після закінчення засідання всі дійшли спільної думки, що перш за все потрібно проводити роботу з громадою міста, адже саме за нею вирішальний голос. Олена Каліновська, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».